Це Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Три чесні причини, чому він вам не дзвонить. Визнавати та приймати цей факт досить неприємно. Жінки часто не розуміють, чому після начебто успішного побачення чоловік не поспішає запрошувати на нову зустріч. Що сталося? Давайте розбиратися. Швидше за все, ви просто не зачепили його по-справжньому. Розумію, що визнавати і приймати цей факт досить неприємно, особливо якщо вам цей чоловік дуже сподобався. Але гадаю, ви і самі знаєте, що якби ви насправді йому подобалися, то він би не зволікав і не грав у якісь ігри, а подзвонив вам і запропонував зустрітися і кудись разом сходити, наприклад, у кіно чи навіть просто прогулятися парком після роботи або на вихідних. Тому якщо цього всього не відбувається і ви дивуєтесь чому ж, адже на побаченні він був таким милим і вічливим, то швидше за все він просто добре вихований і поводиться так дружелюбно з усіма. Тому не варто робити поспішних висновків, адже насамперед звертайте увагу на дії та вчинки, а не лише слова чоловіка. Він із самого початку не був налаштований на серйозні стосунки. Такий чоловік просто ходить по побаченням, сподіваючись, що йому відразу щось обламається. А якщо цього не відбувається і він бачить, що ви хочете серйозних стосунків, то він просто зникає в невідомому напрямку. Всі ці обов'язки та відповідальність його лякають. Це просто не для нього. Тому вам ще треба подякувати Богові, що цей кадр зник з вашого горизонту і не встиг зіпсувати вам життя. Він не любить планувати все заздалегідь або просто лінивий. Навіть якщо це справді так і він зацікавлений у вас, але просто не в його правилах все спланувати заздалегідь, або йому просто ліньки, то не думаю, що саме такого чоловіка ви мрієте бачити поряд із собою. Ви ж не будете постійно сидіти біля телефону, весь час скасовуючи або навіть не будуючи ніяких планів, адже раптом він надумає вам зателефонувати і кудись запросити. Тому добре подумайте, чи потрібні вам взагалі стосунки з чоловіком, якого потрібно буде постійно до всього підштовхувати, адже з часом ви просто втомитесь від цього. А з вами був Смугастий Джміль, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.